Віталій Яценко до війни працював у котельні у Слов'янську. Через інвалідність, розповідає, до війська не взяли. До Вінниці приїхав 27 квітня. Влаштувався на роботу до обласного пансіонату для людей з інвалідністю. Тут він і на кухні допомагає, і поточні ремонти робить.
Ремонт делаем в основном на прачке, по территории. Ну, где просят, по крайней мере, там и делаем.
Зі Слов'янська до Вінниці переїхала і Світлана Потапова. 2014-го вона втратила сестру та матір.
Похоронила ее сама. Одна была на стояке, девятиэтажный дом, и я одна была с ней. Попросила соседей, мужчину, и мы с ним похоронили.
Донеччину Світлана залишала 8 квітня, виїздила з Краматорського вокзалу, в який влучили росіяни керованою ракетою «Точка У». Того дня там загинуло 57 людей, більш ніж сотня зазнали поранень.
Мы на вокзале були, вышли с вокзала, на нас попросили выйти в этот момент, когда это все. Тут, получается, Славянске разбомбили дорогу. Пока хлопцы быстро дорогу сложили, поезд стоял уже с людьми, те, которые должны были выезжать. Мы дождались, пока дорогу эту сделают, и ночью, в час ночи погрузили своих лежачих больных и выехали.
До Вінниці Світлана прибула евакуаційним потягом. Пригадує, троє санітарок та одна медична сестра вивозили з зони бойових дій майже 80 лежачих хворих. Таких, за словами заступниці директора обласного пансіонату Катерини Якимчук, із 24 лютого прийняли понад сотню.
На постійному проживання, то їх вже майже 130 осіб на сьогоднішній день. До нас перші прибули переселенці, з ними були супроводжуючі працівники. Ми їм також надали тимчасовий прихисток.
Нині у пансіонаті Світлана доглядає за підопічними.
Не важко. Забуваєш все, що там.
Увечері Світлана спускається на кухню, допомагає готувати для військових. Так, каже, хоче і перемогу наблизити, і відволіктись від новин.
Школу разбомбили. Три дома вообще попала под обстрел. Детский садик. Погибли люди. Детки погибли.
За новинами у рідному Слов'янську стежить і Віталій. Там, каже, у місцевій лікарні залишилась працювати мама. Світлана ж щодня згадує про дім і мріє туди повернутись.
Зараз би пішком пошла.
Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.